Машинка начебто виглядає біленька, маленька, тобто ніби дівчача. Але ви знаєте, що під капотом цього монстра, який ховається під таку Барбі, ховається турбодизельний мотор, який їде дуже потужно, який їде дуже економно. 6,5 літрів потолок витрат палива на 100 км, їде прям дуже-дуже класно. Механіка п'ятиступенева. 187 тисяч кілометрів пробіг автомобіль має. Практично нову літню гуму, залізні диски з ковпаками, білий колір. Із цікавого, що вона невелика, буде дуже зручно паркуватися в місті, тобто, в принципі, для міста підійде. Власниця цього автомобіля віддає ще комплект гарної зимової гуми. Тобто, як бачите, комплект зимової гуми в цю невеличку машинку також влазить. Власниця докупила ще комплект євокилимочків, текстильний красивий салон, усі подушки безпеки на місці, є кріплення Isofix, тож, в принципі, можна використовувати цей автомобіль як сімейний. Маємо два передні електросклопідйомники. Невеличке кермо. Як мені подобається це кермо невеличке в цих пижиках, тому що ергономічно, тому що зручно. Кондиціонер працює зараз вже на вулиці доволі тепло, тобто можна використовувати, він тут холодить, працює добре. Печка в зимню пору також виручала, гріла. П'ятиступенева механіка, дивимося по стану нашої куліси, все класно, ручник працює. І знаєте, що хочу сказати, що це дійсно важлива функція. Хоч на механіці, хоч на автоматі, ручник має працювати. Текстильний салон у нас в класному стані, знову ж таки, є килимочки. Нещодавно проводилась хімчистка салону. І класно, що власниця записувала всі свої обслуговування по машинці ось сюди. Тобто ГРМ помпа замінена, власниця записала, коли масла фільтра мінялися, коли наконечники мінялися, коли ремінь генератора мінявся. Тут все записано, друзі. Побачите цю машину у нас на майданчику. Не соромтеся, підійдіть. Я залишаю цей блокнотик тут, дивіться, і ви зможете з легкістю прийти, почитати детальніше, що там написано. Ми повертаємося на ній на майданчик, ми її поставили, намили, почистили, все для того, щоб вам було комфортніше і детальніше її оглядати. Хочу ще сказати, що така бронеплівочка наклеєна на деяких місцях, як на капоті і на дзеркалах заднього огляду, це такі вразливі місця, де попадають камінці. І для того, щоб не було сколів, оце заклеють такою бронеплівочкою. Приїжджайте до нас на майданчик AutoPOINT. Ціна на даний автомобіль знижена, 12 рік, свіженька машина з економним дизельним мотором, невеличкими розмірами у нас на майданчику. А також ще дуже-дуже багато різноманітних автомобілів.